З початком особливих подій наша школа прийняла в свої теплі обійми нових учнів, які були змушені покинути свої домівки. І перед нами постала складна задача – допомогти їм адаптуватися у новому шкільному колективі, зменшити рівень стресу та допомогти відчути себе вдома, адже батьківщина одна для всіх. Розуміючи, що кожна родина відчуває біль та страх перед майбутнім, наша школа почала проводити такі заходи. Круглі столи з різними напрямками, веселі ігри на свіжому повітрі. Вчителі пройшли тренінги за проєктом «Вчимося жити разом» за підтримки представника дитячого фонду ЮНІСЕФ та втілюють свої знання у роботі. Зустрічі з батьками, виступи педагогічного колективу. Адміністрація школи допомагає та підтримує родини. На базі школи почав працювати театр під назвою «Театральний проект», діяльність якого спрямована на відкриття талантів серед учнів. Концертна діяльність, участь у районних та міських заходах допомагає нам у створенні комфортних умов проживання для дітей-переселенців. Кожен наш крок зроблений за допомогою підтримки учнів та батьків. Ми зробимо світ кращим.
Ми збираємо батарейки.
Ми доглядаємо за своїм шкільним подвір'ям. Навесні учні-старшокласники висадили вишневий сад на шкільному подвір'ї. Та з допомогою постійної турботи та уваги дерева виросли та зміцніли. Наступним кроком стала акція «Посади дерево надії». Ідеєю такої акції стало бажання поєднати серця, думки вже рідних нам людей. Кожна родина-переселенець з маленьким саджанцем прийшла на шкільне подвір'я та посадила початок нового життя. Всього було залучено двадцять сімей. Але, на жаль, територія, що прилягає до школи, занедбана. Запитавши у мешканців району, що б ви хотіли бачити поряд зі школою, почули такі відповіді.
Звичайно, хочеться бачити такий осередок відпочинку, щоб влітку можна було е, перепочити у затінку, тому що, значить, необхідно, щоб там були зелені насадження. Це, звичайно, було б прекрасно. Е, бо необхідно, щоб був невеличкий дитячий майданчик у парковій такій зоні. Тоді буде, звичайно, прекрасно і набагато краще, ніж оцей пустир, на який важко, ну, і неприємно поглянути.
На місці зарослів, які розташовані поблизу школи, мені б дуже хотілося бачити якийсь невеличкий парк або сквер. Також дуже доречно було б зробити тут місце для вигулу домашніх тварин.
Я мешканець Новокодацького району, дуже вболіваю за свій район і хочу бачити на місці пустиря біля школи якийсь ігровий майданчик і або скверик, де можна було б посидіти з дітьми, прогулятися і відпочити не тільки душею, але й тілом. Дякую за увагу.
Хто, як не ми, станем пліч-о-пліч до бою? Хто, як не ми, хто, як не ми, хто, як не ми, руку тримає з тобою.